Вітання всім від кучерявого садочка, що під Львовом. вісімнадцяте січня, видно, що зима, сніг, правда, сніжок вже топиться на сонечку. Та на фоні снігів, гі-, голих гілочок так хочеться вже кольорів, яскравих кольорів. І вирішила сьогодні розповісти про троянди свого саду коралового кольору. Чомусь здавалось, що назва кольору кораловий нарівні з кармазиновий, охристий, нюдовий, індиговий і терепири – це така сучасна назва. А виявляється, ні. Перші згадки про цей колір з'явились тисяча п'ятсот тринадцятого року. От поцікавилася <laughs> назвами складних кольорів і довідалася. І ще для компонування або троянд, або загалом рослин в саду можна ж скористатися підказкою, з чим дуже гарно виглядає кораловий колір. От подивіться, як гармонійно взаємодіє він із нюдово-бежевим, зі смарагдово-блакитним. Клас! Якби раніше знала, спробувала би біля коралових троянд посадити троянди кофейних відтінків. Цікаво, цікаво би було. А ще йому пасують сірий, салатовий, такий охристо-жовтавий. Можна підібрати рослини з листям оцих відтінків. Та повертаючись до наших троянд, перший сорт, про який хочу розповісти, має не лише такий складний колір кораловий, помаранчево-рожевий, але і змішаний купажний аромат. Саме заради нього я посадила собі цей сорт, хоч квіточка гарнюська та неповна. Бачимо перед собою сорт флорибунди від Дальбара, Франція, дві тисячі другий рік, Мішель Бра. Відразу зауважу, що моїми кадрами ви дуже не помилуєтеся, бо, по-перше, навесні двадцять четвертого року посаджена, та ще й не в квітник, а в якийсь закапарок, в якому знайшла місце серед газону. Одним словом, не лякайтеся пейзажами, вона тут тимчасово. Та все ж склала про себе певне враження за цей рік і розповім, які параметри для неї заявив вивідник. Мішель Бра повинна мати розлогий кущ до вісімдесяти сантиметрів у висоту і десь шістдесят у ширину. Та, думаю, вона буде значно крупніша, до метра двадцяти точно, за, за спостереженнями в інших садах і своїми. Далі квіточок має бути до п'ятдесяти в одному суцвітті. Кожна квіточка шість-сім сантиметрів, так вона напівмахрова. Та пелюсточки хвилясті і дуже милі жовті тичинки з пиляками.
Думаю, відчувши її аромат, що поширюється довкола на досить велику відстань, і бачачи масу квітів, ніхто не придивлятиметься до окремої квіточки. Поки їх мало, вони ще манюні, то придивляєшся. Дуже здоровий сорт. Шоста зона зимостійкості. У мене цю зиму зимує без укриття. Наступна трояндочка, хоч це старий з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року нідерландський сорт, та чомусь дуже рідко зустрічається у наших садах. Флорибунда кімоно. Невисока до дев'яноста сантиметрів, не широка до сорока сантиметрів. Я її купила, повівшись на ось це фото, в інтернеті не дізнавшись справжніх параметрів. Видно, що тут явно не один кущ. Та мрія створити у себе в саду таке видовище мене не відпускає. Тому придбала ще один кущик кімоно у Наді Панасюк Розавет і втілюватиму мрію в реальність. Що хочу сказати про цей сорт. У мене він дуже швидко вицвітає кольором на сонці, тому що один кущ, що другий посаджені у напівзатінку, так би мовити. Півдня сонечко світить, а півдня ні. Це не перше відео про кімоно, і дівчатка писали мені, що росте прекрасно і на сонці. Ну, можливо, можливо, я просто хочу подовше милуватися цією незвичною барвою. У неї кораловий колір переходить більше в лососовий. Насправді, ну, жодної іншої троянди в саду і навіть в відео про інші сади, чиїсь сади, не зустрічала такого забарвлення. Суцвіття тримається довго, тиждень точно, можливо й більше. Та кажу, вона в мене не на повному сонці. Аромату квіточки не мають. До захворювань стійкість середня. Під кінець сезону на осінь таки підхоплює і борошнисту, і чорну плямистість, якщо поруч заражені інші рослинки. Зимостійкість у неї шоста Б зона. З власного досвіду скажу таке: пагони не дерев'яніють, вони зелені, ніжні і тому не стійкі до морозів. А це флорибунда, котра не хоче низько різатися. Відповідно, вимерзає на рівень снігу, якщо снігу не буде, то взагалі буде сумно. Я її завжди накриваю і намагаюсь не робити низького обрізування. Як ви вже зрозуміли, це відео – це не топ найкращих, найздоровіших, найгарніших і так далі.
Це описи сортів коралового кольору зі всіма недоліками та перевагами. Володіючи цією інформацією, кожен вже собі вирішить, потрібен йому даний сорт в садочок чи не дуже. Про кімоно ще скажу, що дощі, холодні роси витримує цілком нормально. Такого поняття, як загнивання пуп'янків чи квіточок, взагалі не помічала, а старший кущ у мене вже з п'ять років, напевне, отой, що ми зараз бачимо. Є трояндарі, що хочуть милуватись окремою квіточкою, великою квіткою, а є такі, що люблять сорти, котрі генетично запрограмовані на рясне квітування. От кімоно саме такий, незважаючи на свої певні недоліки. Далі розповім про два коралових сорти, квіточки котрих настільки схожі між собою, що часто їх не можуть відрізнити і з'ясувати, хто є хто. Мова про Лоран Каброль та японочку Корал Желе. Маю обидва в садочку. Корал Желе першорічка, а Лоран, котрий зараз є в кадрі, він два роки росте на цьому місці, і відмінності значні. За формою габітусом куща є ще певні нюансики, ось про це зараз. Лоран Каброль від Домініка Масада заявлений як чайно-гібридна троянда, хоча росте досить розлогим кущем, на відміну від Корал Желе. Корал Желе вузенький високий кущ. Лоранчик повинен сягати десь вісімдесят сантиметрів у висоту. У мене він вищий, метр, метр двадцять, і, як вже казала, досить густо галузиться і достатньо широкий. Зараз в кадрі Клод Брасер, а до Лоранчика ми вертаємося. Квіт-, квітує або поодинокими квіточками, або у суцвіттях. Суцвіття можуть бути і ряснішими, просто про нього я вже й розповідала і багато кадрів використала для інших відео. І от чисто по квіточках перший нюансик, перша відмінність. У Лорана Каброля квіточки, що щойно розпустилися, дивляться чітко голівками вгору. Такі рівненькі солдатики їхні квітконіжки. Квіточка загалом теж довго тримається, ну з тиждень і більше. Мені важко простежити, скільки саме.
А от на відквітанні квіточка похиляється і починає зазирати до землі. У корал желе такого не спостерігається. Далі, щодо квіточок. Суцвіття у корал желе, я ще її покажу, хоч вона й манюня. Суцвіття у корал желе значно рясніші і якісь щільніші, е, щільно набитіші, квітка ближче одна біля одної, тоді як у Лорана вільніше суцвіття. Бачимо похилені квіточки зліва, похилену квіточку зліва, це вже відквітання, і свіженькі більш справа. Чудове викладення пелюсточок. Серединки Лоран не показує. Росте у мене на яскравому сонці. З часом квіточка десь трошки втрачає яскравість барви, та все ж залишається досить привабливою. Розмір її задекларований більше десяти сантиметрів. Я вже колись розповідала, поки що квіточки у мого лоранчика, ну, приблизно вісім, не більше. І повинні пахнути та не пахнуть. Здоровий сорт, шоста Б, зона зимостійкості. А зараз в кадрі моя першорічка Корал Желе. Це японочка, шраб. Він вузький і височенний, метр п'ятдесят, два метри висоти. Як на мене, я би поміняла їх типи з Лораном. Я б Лоран сказала, що це шраб, а корал желе класична чайно-гібридна, бо вузький високий кущ. Посадила його в досить проблемну зону, де розкошує у мене борошниста роса. І, о диво, він не заразився. Тобто це теж досить здоровий сорт, чому я неймовірно рада. Ми знаємо, японочки ну, дуже зараз популярні, і ціна на них помножити на два. Та, наслухавшись, що вони хворобливі, якось я не дуже поспішаю поповнювати колекцію. А от про корал желе чула, чула про її хороше здоров'я, і це підтвердилося практикою. Обидва витримують і спекотне сонце, і дощик. Мова про квіточки. Окрім того, розповідали трояндарі, цей сорт може зростати і в напівзатінку, і не гірше себе показувати щодо квітування. Коли ж розглядати окрему квіточку, зараз ми переконаємось, наскільки ця квіточка схожа до лоранової. Можливо, повторюся, та суцвіття щільніші, у суцвітті пуп'янки зближені, При відквітанні не опускається, не нагинається квітконіжка. Наскільки знаю, дуже довго тримає свої квіти, незалежно від погодних умов. Та при цьому не показує серединки. Одним словом, два класнющих сорти, котрий обирати, ну тут вже кожному вирішувати, залежно скільки в нього місця. Корал вузький високий, а Лоран широкий, розлогіший, а все решта плюс-мінус. Ще згадала, корал желе приписують приємний фруктовий аромат. Поки не відчула. Для мене, якщо аромат, то такий, що в носі крутило, як від Мішель Бра. В деяких розсадниках пишуть, що не вкривний. Ну, не знаю, звичайна шоста зона зимостійкості. І ще дехто його називає флорибундою. Не буду сперечатися, просто кажу, що свою інформацію про сорти черпаю зі сайту Help Me Find. А зараз на екрані гігантська світлокоралова флорибунда Джекіс Фаворит. Вставила фото з інтернету, бо моя камера десь чуть спотворила колір, відтінок, він кораловий, а тут таких в мінорних тонах. Гігантський, бо два з половиною, десь на два-два з половиною метри. Ось така флорибундочка, хоча заявлено метр вісімдесят висоти на два п'ятдесят ширини. Квітне без перестанку. От це не образно, це буквально як почала квітнути, так завершила. Навіть не завершила, вона в зиму пішла з пуп'янками і з квітами. Квітка витримує і дощ, і спеку, лиш злегка висвітлюється. Чудовий сорт, здоровий, нічим взагалі не хворіла. На зиму я її не вкрила. Тут ще спробуй вкрити таку конячечку. Троянда фаворит дві тисячі двадцять четвертого року. Єдине, що без аромату. Остання трояндочка з моїх коралових. Бачимо, вже в горщику, вже й закапарків немає. Благо, що вона мінька. Тут в мене зимове царство рослин в горщиках, котрі я встигла назамовляти. Могла б не показувати восени посаджену трояндочку, та про неї така чудова інформація, не можу не поділитися. Звісно, будуть кадри з інтернету. Мова піде про сорт Бад Бірнбах. Придбала її в Elf Garden, а там на сайті підкупили мене слова «Повірте, вона витримає все».
Тобто це троянда, що не потребує ретельного догляду, котру можна садити і в міській зоні, і, ну, будь-де. Одним словом, добити її важко. А подивіться, яка ж красуня, як рясно квітує, який колір, це ж просто чудо. Квіточки три-чотири сантиметри, мацьопки у суцвіттях велетенських. Сама рослинка, кругленький кущик п'ятдесят на п'ятдесят, вивідник Кордес і вишенька на торті А Д Р знак якості. Тобто виняткова стійкість до різних різних захворювань. Ну от як було <laughs> не придбати. Шоста зона зимостійкості, ну, правда, без аромату, не пахне, нічого, переживемо. Коралові троянди, відразу згадуються корали, а разом з ними море. Занурюючись в барви, що йдуть поруч з кораловим, ти наче чуєш теплий шепіт хвиль, що грають у проміннях сонця, котре заходить. А коли цей простір ще наповнити ароматом троянд, це наче наповнити його енергією. Там відчуваєш силу і спокій водночас. Там кожен подих як натхнення. Щиро дякую за перегляд. Мала б побільше територій, точно б росла у мене ще коралова Діді Бріджвотер. Та наразі так. Щаслива, що в себе вдома на рідній землі. Всім нам спокою на душі і натхнення щось робити добре. Слава Україні!